Підписники, сьогодні я без перериву ніякого пройду цю карту. І в мене ограничено час. Я тут якщо розпавнюсь. Я вже говорив, от. Баг, підписники, це простий міні-баг. Я домовлявся, що я не буду перегортати, тому зайду в глядач, перейду до місця, якого треба. Ну, ви самі розумієте, що то простий баг був. Я от скачав цю карту, от тільки що ні одного блока я тут не поставив. Пригода. Якщо ви не вмієте ставити сложності, от дивіться. От я на пригоді, я нічого не можу ламати на пригоді. От доказую вам, не можу. Я знімаю з планшета, мені чуть-чуть незручно, підписники мої. В принципі, мені чуть-чуть незручно, тому що я знімаю з планшета. І ви хочете подивитися на мій відос по Дорсу? Цей відос вже йде хвилину. Мій відос по Дорсу вийде десь сьогодні. Ну, я там досить довго вже грав в Дорс. Я вже досить давно я пройшов. Підписники, щось так скоро, я сам не знав, що я так скоро пройду весь паркур. І, підписники, у мене відео буде про вопросы. Я буду дивитися вопросы, які ви мені присилаєте, наприклад. Які найпопулярніші в мене. Я просто всі вопросы буду дивитись з наступного відео. Буде проходити паркур цей і в цей буду дивитись це якісь це, наприклад, попередній від на попередній буду проходити паркур і питати з вас про вопросы, здихати теж буду. Всім па!